Перший центр психічного здоров'я відкрили на Вінниччині. Він працює на базі Бершадської окружної лікарні інтенсивного лікування. Центр власними силами облаштували в одному із корпусів лікарні. Одночасно на стаціонарному лікуванні тут можуть перебувати 10 пацієнтів. В центрі працюють два лікарі-психіатри, два психологи, 6 медичних сестер та 5 молодших медсестер. З нами на зв'язку Олександр Яцюк, лікар-психіатр комунального некомерційного підприємства Бершадська окружна лікарня інтенсивного лікування Бершадської міської ради. І він детальніше розкаже про те, як відкривали і як будуть надавати послуги у медзакладі.
Психіатричне відділення було відкрито для наближення психіатричної допомоги до населення Бершадської, Джулинської, Чечельницької та Ольгопільської громад. У відділенні проводиться медикаментозне лікування хворих з розладами психіки, а також надається психологічна допомога лікарями-психологами.
Детально про відкриття першого психічного центру на Вінниччині розповідав Олександр Яцюк, лікар-психіатр комунального некомерційного підприємства Бершадська окружна лікарня інтенсивного лікування.